З тобою, Бог, радію я щодня, про це неможливо мовчати. Простив мій гріх, подарував життя, наповнив усе благодаттю. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. З тобою, Бог, зростаю я щодня, ти вірний мій друг Порадник, про небеса незмінно мрію я, не втомлюсь на тебе чекати. Святе Твоє ім'я, серцем славлю я, славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха, Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Ісуса Христа. Завжди прославлятиму Твоє ім'я, співаю для слави Христа. Славлю Бога чудеса, за спасіння від гріха. Він Месія, Пан панів, Ісус. Славлю Бога чудеса, силу Він явив царя, на Голгофі переміг Ісус.
Доброго вечора, брати та сестри, радий вас вітати, радий бути з вами. Нехай Господь Бог вас благословляє, де б ви сьогодні не знаходилися. Радий вас всіх вітати, радий, що ви є з нами, що ви приєдналися до нас. Я вітаю сестричку Олю Лавришин, Гарела Оксана, Світлана Бекір, Наталя Володькіна, друзі, всіх радий бачити, Лідія Сидоренко з нами, брат Андрій Олексійчук, брат Олег Гот, слава Богу за вас всіх, Люда Мелемука, <clears throat> з нами Галина Темченко. Радий вас всіх вітати, друзі, радий, що ви з нами, Анна Гуцуляк, Любов Гуцуляк, нехай Господь Бог вам допомагає. Маша Іванчук з нами також, слава Богу, слава Богу за вас всіх. Друзі, пишіть свої потреби, прохання, молитовні, які у вас є. Ви знаєте, що ми будемо молитися. Наша Е, схема дуже проста, все, що ви напишете в коментарях, ми будемо згадувати, будемо згадувати в наших молитвах і будемо молитися за всіх вас і за все те, що ви, звичайно, напишете. Ну і, звичайно, тема нашого сьогоднішнього, так, цього тижня у нас називається «Божа присутність». Ми з вами будемо говорити, систематично розбирати так, як Бог був з людиною, як Бог був присутній з людиною від самого початку її створення і аж <clears throat> до Нового Єрусалиму, який, звичайно, чекає людей, Божий народ в майбутньому. Але давайте перед тим, як перейти безпосередньо до читання Слова Божого, до розглядання цієї теми, давайте помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Дух Святий нам допомагав цього вечора. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, дякуємо Тобі, Господи, за всі благословення, які Ти посилаєш на нас, на нашу сім'ю, на наші сім'ї, на наших близьких і рідних, Господи. Ми просимо Тебе сьогодні в першу чергу за нашу державу, за наш український народ, Боже, збережи нас і допоможи нам залишитись там, де Ти нас, Господи, поселив. І дай нам ту землю, якою Ти, Господь, нас колись обділив. Благослови, Боже, нас всіх на те, щоб ми розуміли всі оці проблеми, які навколо нас, Господь, що Ти єдиний, хто може їх нам вирішити, Боже. Ми просимо Тебе за всіх, хто сьогодні страждає, кому сьогодні важко, хто сьогодні втратив людей, хто сьогодні плаче, хто сумує, Господь, кожного підніми і кожного підкріпи. Ми Тебе дуже сильно просимо. Благослови, Боже, на те, щоб ми не розчаровувалися, як би нам не було важко, що би не було навколо нас, щоб ми все залишалося з Тобою. Я прошу Тебе це, Господи, все во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь нам допомагав. І давайте почнемо з вами з самого початку. Сьогодні ми з вами почитаємо трішечки книгу буття. Книгу буття, тому що у нас тема Божа присутність. Та й вперше, коли Господь був з людиною, та не те, що був з людиною, а проводив час з людиною, це, звичайно, був у нас Едемський сад. Едемський сад, так? І дуже цікава тут історія, так, про те, що Едемський сад, ну, про те, що там було все, що потрібно було і для людини, і ну, людина повинна бути тільки насолоджуватися цим життям. Так, давайте прочитаємо з вами другий розділ, давайте шістнадцятого вірша читати. Так? І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Дуже цікаві слова, так? Напевно помреш. Людина може, напевно, померти. А Бог каже, що в день, коли ти його з'їш, напевно помреш. До речі, дуже цікаві слова написані в синодальному переводі та російському, де написано, що смертю помреш. Смертю помреш. Можна було якось інакше померти. Так ось людина помре смертю. Та? Оце історія про те, що коли людина буде пізнати добро і зло, та, то, напевно, це буде їй дуже сильно шкодити. Напевно, це буде їй дуже недобре. Так?
І сказав Господь Бог, недобре, що бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього, і вчинив Господь Бог із землі всю польову звірину, і все птаство небесне, і до Адама привів, щоб побачити, як він їх кликатиме. Тобто Господь все створював, і абсолютно не було, оце прийшов до Адама, е, е, подивитися, як він буде їх називати. Можете собі представити, яка велика оця Божа присутність була в, е, в той час з людиною, так, і наскільки це все було, е, яка це було дійсно такі райські, райські часи, та, адамські часи. Е, а, а все, як покличе Адам до них, до живої душі, воно імення йому. Все, якби Адам назвав, так і буде. Та? Тобто немає жодного, жодного навіть натяку на те, що Бог, що Богу не можна довіряти, та, або не потрібно довіряти. Та? Це така повна довіра, повна довіра всьому. Так? І якщо людина і сьогодні так буде жити, так, якщо людина буде жити повністю довіряючи Богові, так, то е, в неї все буде гаразд. В неї все буде гаразд, тому що Бог не дав жодної, жодного сумніву в нашому житті йому не довіряти. Бог не дав жодного сумніву в нашому житті не бути з ним і не слухати, що він нам говорить. Тобто немає нічого такого, щоб могло нас якимось чином, щоб могло нас якимось чином е, е, збунтувати проти Бога. Так? Але тим не менше, оця гріховна людська природа, та яку потім сатана, зараз ми з вами прочитаємо далі, посіє, так? Вона буде е, викликати в людини все бажання бути якоюсь самостійною, та, або бажання вийти з е, оцеї опіки Господа Бога, з Божої присутності. Так? Оце бажання, яке абсолютно нічим е, не обосноване, та, тому що людині було дуже добре з Богом, абсолютно. Ми бачимо з вами, що все, що не робилося, е, бо е, все було добре для людини, і навіть те, що людина, е, Бог приходив радитися, радитися та й дивитися, як Адам назвав оцих звірів, птахів, все, що він створив. Так? І назвав імена Адам всій худобі, птаство небесному і всій польовій звірині, але Адамові помочі він не знайшов, що подібна була до, до нього. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон. І заснув він, і узяв одне з ребер його, і тілом закрив його місце, і перетворив Господь Бог те ребро, що взяв із Адама, на жінку, і привів її до Адама, і промовив Адам, оце тепер вона кість від костей моїх і тіло від тіла мого. Вона чоловіковою буде зватися, бо взята вона з чоловіка. Ну, все зроблено для того, щоб людина відчувала Боже благословення, Божа присутність, Боже благословення. Все, абсолютно, нон-стоп. Покине тому чоловік свого. Це двадцять четвертий, каже, що тут дописав Мойсей, коли писав свою, та, таку, свої, свої вірш. Ну, може бути, абсолютно може бути, та, тому що ми знаємо з вами, що ці слова потім пізніше згадуються вже в тому часі, коли Мойсей отримує Тору, та, або П'ятикнижжя, яке він напише. Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом. І були вони нагі обоє, Адам та жінка його, і вони не соромились. Тобто нічого не було такого, та, щоб якось би могло, ну, якусь визивати недовіру. Так? Нічого не було. Просто була Божа присутність, людина була всі, людина відчувала Бога, Бог був разом з нею, і все було просто чудово. Так? Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь був учинив, і сказав до жінки, чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю. Відповіла жінка змієві, з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що в середині раю, Бог сказав не їжте із нього і не доторкайтеся до нього, щоб вам не померти. Так? І сказав змій до жінки, умерте ви не вмрете. І, і справді так і сталося, вони не померли. Так, все, все, все правильно сказав а, е, змій. Та, бо віддає, бо відає Бог щодня того, коли будете з нього ви їсти. Ваші очі розкриються і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. Оце так посіяти недовіру до Бога. Бог щось хоче від вас скрити. Бог щось хоче від вас заховати. Він каже, ну, ну ви з'їсте і ви будете теж богами. Ви будете такі самі боги, як Бог. Тобто нічого не зміниться, все буде у вас супер і прекрасно, того Бог нібито вам цього не дає. Та Бог вам нібито цього не дає, щоб ви, щоб вам щось не додати. Тобто ви є неблагословені. Тобто те, що ви є з Богом все, те, що Божа присутність є в вашому житті, цього недостатньо. Потрібно ще щось. Ще щось є, таке, що без Бога, яке буде для вас теж дуже-дуже сильно добре. Так? І побачила жінка, що дерево добре на їжу і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання. І взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловіку своєму, і він з'їв, і розкрилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони. І з, з, і з, з, зшили вони фіг, зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. Оце ходив та прогулювався. Оригінально написано, якщо читати на івриті, то написано прогулювався. І сховався Адам і його жінка від Господа серед дерева раю. Тобто це вже оце відчуття того, що Божа присутність може приносити відчуття провини, відчуття того, що зроблено щось недобре. Та Бог, Бог давав все, тобто не було жодного, жодної моменту, щоб йому не довіряти. Абсолютно не було жодного моменту. І тут вони це зробили. Так? І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав, де ти? А той відповів, почув я твій голос у раю. І злякався. Чого лякатися, коли оця Божа присутність, яка була, вона приносила тільки добро, тільки радість. Так? Господь приходив і Господь робив все для того, щоб людина насолоджувалася життям. Так. І промовив Господь, хто сказав тобі, що ти нагий?
Чи не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: жінка, що дав ти її мені, що зі мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь промовив до жінки: що це ти наробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу, над усю звірину польову, на своїм черві будеш плазувати, і порох ти їстимеш усі дні свого життя. Та, ну, дивно, що буде плазувати, так, дуже часто змальовує змія, який сидить на дереві, вже плазуючи. Та, швидше за все, якщо він буде тут плазувати все життя, напевно, можливо, в Едемському саду змій і не плазував. Та. Ну, ми не знаємо, це таке моє дилетантське припущення. І я покладу ворожнечу між тобою, між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. До жінки промовив: помножу, помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї. Ти в муках родитимеш і до му, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінку своєї і з'їв з того дерева, що я наказав був тобі, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї, і всі дні свого життя терниною осуд вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польові, у поті свого челя, поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. Отак закінчується історія про те, що Божа присутність, яка була тоді з Адамом і з Євою, та все, що потрібно було для, для того, щоб людина жила і насолоджувалася, так, вона була порушена. Порушена чим? Недовірою, нібито Бог щось не додав, нібито Бог нас не любить, нібито Бог нас хоче якось принизити чи нам щось, щось нам не додати. На жаль, ця недовіра існує по сьогодні. Дійсно, земля проклята. Проклята вона тим, що люди і на сьогоднішній день вважають і бачать себе деїстами. Та деїсти – це люди, які вірять в те, що Бог існує, так, але якісь, але і те, що в нас проходить в нашому житті, воно може проходити без Божого контролю. Дуже часто так люди сьогодні вірять. Та є люди, які сьогодні хороші християни, вони ходять в церкву, нібито моляться, так, але в їхньому житті вони намагаються бути без Бога, вони намагаються якось це все прожити, вирішити свої запитання, та вирішити свої проблеми так, щоб там не було Бога, нібито Бога там і нема. Та, на жаль, так сьогодні є. На жаль, дійсно, та, те, що зробилося, те, що сталося в Едемському саду, має дуже-дуже великі наслідки по сьогоднішній день і буде мати аж до того часу, поки не прийде на цю землю вдруге наш Господь Ісус Христос. Друзі, всім вам ще раз хорошої та мирної ночі, нехай Господь Бог вас благословить, нехай береже вас. Всі ваші потреби, прохання, які написані в коментарях, ми будемо читати, звичайно, і будемо за вас молитися. Всім вам спокійної та мирної ночі і Божих вам благословень.
Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Ти сонце, ти світло, коли я тінь, ти вода, коли я спрагла, коли я в пустелі, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. Я дякую. Ти сила фортеця, коли я слабкість, ти воля і свобода, коли я в полоні, і ти, ти мені так потрібен завжди. Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди, дякую. О, я просто тобі хочу сказати дякую. Ей, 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 за те, що ти зі мною назавжди, я дякую. За те, що ти зі мною назавжди.
Я просто тобі хочу сказати дякую за те, що ти зі мною назавжди. Дякую.